Вітаю, друзі! В ефірі наша постійна програма «Запитай у юриста». Сьогодні в студії працює Валентин Хаймик і, як завжди, маємо кілька запитань, на які будемо відповідати. Розпочнемо з питання, яке стосується того, чи можна подати в суд на винуватця ДТП ще до винесення рішення про його винуватість. Тут йде мова про те, що людина потрапила в ДТП і фактично хоче відшкодувати збитки, які були завдані, але до того часу, коли судом іншого винуватця ДТП визнано винним. Отож, друзі, давайте розберемо цю ситуацію детальніше. Якщо ви потрапили в ДТП і, відповідно, другий учасник ДТП, він є винуватцем цієї події, то фактично ви маєте всі права для того, щоб отримати відшкодування. В першу чергу ми говоримо про страхові виплати. І, зокрема, якщо ваші автомобілі були застраховано, то на сьогоднішній день в межах вашої суми страхування вам страхова повинна бути відшкодувати страхову виплату. Але тут є певний нюанс, який полягає в тому, що до моменту винесення рішення судом про винуватість іншої сторони ця страхова сума не буде виплачена, тому що страховій необхідно буде надати рішення суду про те, що другий винуватець ДТП, він є винним, фактично судом встановлений цей факт, і після того, як це рішення набере законної сили, то відповідно страхова буде виплачувати вам страхове відшкодування. І в такій ситуації, якщо ця сума страхової виплати буде недостатня для того, щоб покрити ремонт вашого автомобіля, то відповідно ви матимете право звернутися до суду для того, щоб відшкодовувати суму, яка вам, скажімо так, не задовольняє по страховій виплаті, і відповідно ви можете вимагати цю суму від винуватця ДТП, а також можна говорити про якусь моральну шкоду, яку було завдано вам вчиненням ДТП. Тому в цій ситуації я би радив вам почекати все-таки рішення суду для того, щоб 100% мати впевненість в тому, що страхова вам виплатить. Відповідно, вже після страхової виплати ви можете розраховувати на ту суму, яку ви маєте стягнути від винуватця ДТП, оскільки якщо ви не матимете цього рішення суду, страхова вам не виплатить, буде дуже важко вам, скажімо так, в позові вказати, яку суму відшкодування ви хочете отримати від винуватця ДТП, оскільки він буде посилатись на те, що от є страхова виплата, є страховка, яка буде покривати певну частину виплат, і відповідно буде посилатися на це, тому є шанс і є, скажімо так, момент, який полягає в тому, що суд може дійсно, скажімо так, не задовольнити ваш позов про те, що ви хочете отримати страхову виплату, але, наприклад, страхова вам ще не покрила якусь певну частинку, і, відповідно, на цьому буде наполягати відповідач, який матиме, скажімо так, всі законні підстави для того, щоб дійсно притримати цей момент відповідальності до того, поки не буде законного рішення суду відповідно до чинного законодавства. А ми рухаємось далі, і наступне таке практичне запитання, з яким до нас звернулися наші телеглядачі, і звучить воно таким чином: як оформити заповіт. Колись, напевно, ми вже в нашому ефірі розглядали таке питання, але нагадаємо, як це зробити. Друзі, для того, щоб оформити заповіт, якщо ви маєте таке бажання, то необхідно звернутися до нотаріуса за вашим місцем проживання, і фактично нотаріус підкаже вам, як це зробити. Ви всю свою волю, яку хочете викласти на папері, ви це зробите, заповістете майно, яке у вас є, в залежності від того, як ви бажаєте це зробити. А нотаріус посвідчить цей заповіт, внесе реєстр відповідний і фактично таким чином це робиться. В тих місцевостях, де немає відповідно нотаріуса, то фактично це можна зробити через органи місцевого самоврядування, відповідно також посвідчити печатку органу місцевого самоврядування. Такий заповіт теж може бути прийнятий і він вважається законним. Тому, якщо у вас є необхідність, в першу чергу зверніться до нотаріуса. Наступне питання нашого ефіру стосується того, чи повинен один із батьків платити аліменти на дитину, яка навчається, відповідно, в вищому навчальному закладі, і чи зможе такий платник аліментів, у разі, якщо відповідно дитина подасть на аліменти або мама дитини подасть на аліменти, оскаржити відсоток аліментів самих. Отож, друзі, на сьогоднішній день законодавство України встановлює такий варіант, що якщо дитина продовжує навчання, відповідно, повнолітня дочка чи син продовжують навчатися в вищих навчальних закладах і потребують матеріальної допомоги, то, відповідно, вони мають право на стягнення аліментів відповідно до 23 років за умови, що вони, такі платники аліментів, можуть надавати таку матеріальну допомогу. Тобто тут в законі ми дивимося першочергово на те, що, скажімо так, обов'язкового такого визначення про те, що це ваш прямий такий обов'язок, немає. Але проте йде мова, що якщо ви маєте змогу надавати таку матеріальну допомогу вашим повнолітнім дітям у зв'язку з тим, що вони навчаються, то відповідно законодавство містить таку норму і дає можливість студентам до 23 років вимагати сплати аліментів.
Відповідно, знову ж таки, якщо ми говоримо про відсоток, він буде враховуватись в кожному випадку персонально, оскільки є в різних людей різні ситуації, і фактично, якщо у вас на утриманні перебувають інші діти або, наприклад, люди з інвалідністю, яким ви допомагаєте, то фактично судом повинні враховуватися ці обставини і відсоток встановлюватися в кожному конкретному випадку індивідуально, і ви маєте право дійсно оскаржувати або, скажімо так, змінювати той відсоток, що він був встановлений раніше у зв'язку з там змінами певними обставинами, наприклад, там змінилася робота, змінився рівень вашого забезпечення, заробітна плата помінялася. Фактично ці обставини можуть впливати на той відсоток, який був встановлений, і якщо ці обставини змінилися, ви маєте право просити суду перегляд цього відсотка. А ми рухаємось далі. І наступне питання нашого ефіру стосується того, як можна розлучитися, якщо один із подружжя знаходиться на тимчасово окупованій території. Отож, друзі, на сьогоднішній день це питання є актуальним і багато хто звертається з такими питаннями, з консультаціями. Відповідно, для того, щоб це зробити, як в будь-якій ситуації, якщо ми говоримо про розлучення, можна говорити про те, що звертаєтесь до суду з позовом про розлучення шлюбу, і відповідно такий позов розглядатиметься в суді, вказуєте там на всі обставини, які ви вважаєте за потрібне, наводите докази про те, що не проживаєте в шлюбі з іншим із подружжя вже певний період часу. Якщо є якісь підтвердження, що людина знаходиться на тимчасово окупованій території, теж це можете вказати. Ці всі дані вказуєте, подаєте позов до суду і фактично вже після рішення суду ваш шлюб буде розірвано. Ви це можете робити або самостійно, або звернутися за допомогою до адвокатів, які сформують позовну заяву і фактично зроблять цю роботу за вас. А ми розглядаємо п'яте питання нашого ефіру, і стосується воно оплати боргу за комунальні послуги. Зокрема, запитують нас, чи обов'язково співвласник житла повинен сплачувати комунальні послуги, якщо він в житлі не проживав, а проживав інший із співвласників. Оскільки звернулися до нас з таким запитанням, тому що сталася ситуація, коли є в квартирі два співвласники, один знаходиться за кордоном і не проживає довгий період часу, а інший з співвласників заробив кучу боргів і фактично не має можливості заплатити і не платить по суті. І зараз всі комунальні служби подали позова. І от перший з співвласників, який проживає за кордоном, очікує і запитує нас того, яким чином рухатись, оскільки він, в принципі, не користувався цими комунальними послугами і фактично не знає, чи може він якимось чином впливати на те, щоб ці послуги не сплачувати і цей борг не платити. Отож, Якщо ви не проживали в житлі, не користувалися комунальними послугами, то дійсно у разі подання позову і там, де ви будете співвідповідачем, ви маєте право навести свої аргументи, написати відзив і зазначити там про те, що ви дійсно не користувалися цими послугами, про те, що ви довгий період часу проживаєте за кордоном, не перебуваєте тут на місці, і фактично ви є неналежним відповідачем, і фактично ви не використовували ці послуги, і всі витрати, які відбулися відповідно за користування комунальними послугами, повинні лягти на ту особу, яка проживала в цей період в вашому житлі, в квартирі. Навіть якщо ви є співвласником, але потрібно сформувати доказову базу, і це як мінімум може зменшити вам ваші платежі, зокрема, наприклад, за користування там водою, газом, електроенергією. Фактично, дійсно, якщо ви не використовували її, то фактично ви не будете її оплачувати і не повинні її оплачувати. Інше питання, що стосується, наприклад, абонентських плат або таких сталих показників, які часто є в платіжках, тут питання спірне, і це вже буде на розгляд суду. Якщо, наприклад, ви співвласники, є там стала категорія, там абонентська плата за доставку газу, води чи електроенергії, вона може розділятися на двох співвласників. Фактично тут можуть бути питання, тому що навіть якщо, наприклад, в квартирі ніхто не проживає, а є співвласники, то співвласник як мінімум буде оплачувати рахунки за абонентську плату. Тому це маєте врахувати і збирати всю доказову базу, подавати свої аргументи і фактично відстоювати свої права в суді. І маємо ще два запитання на сьогодні. Наступне з них стосується, яким чином можна виписати з квартири чоловіка, який не є співвласником і з яким дружина планує розлучитись. Отож, друзі, на сьогоднішній день, знову ж таки повторюсь, було в попередніх ефірах пояснення, роз'яснення для наших телеглядачів, яким чином це зробити. І, зокрема, для того, щоб виписати людину із вашого житла, якщо ви є співвласником, ви маєте право повне це зробити. Ви звертаєтесь в центр надання адміністративних послуг, берете з собою ваш паспорт, відповідно, берете документи про право власності на це житло, зокрема на квартиру, і відповідно за вашою заявою через центр надання адміністративних послуг ви маєте повне право відповідно виписати таку людину з вашого житла. Незважаючи на те, що ця людина, наприклад, там чи проживала, чи не проживала, але якщо ви є власник, то відповідно ви маєте повне право це зробити. Це через центр надання адміністративних послуг. Також можна це зробити через суд, але це буде довший період часу і більш затратніший, тому я би радив починати з центру надання адміністративних послуг. І, відповідно, останнє питання нашого сьогоднішнього ефіру стосується того, яким чином і як дізнатися ідентифікаційний номер людини.
Друзі, одразу дам відповідь про те, що така інформація про ідентифікаційний номер людини є персональними даними, і в вільному доступі її отримати неможливо і не варто це робити, тому що збір персональних даних він відповідно заборонений, лише в окремих випадках можна за згодою власника або в випадках, які передбачені законом, це, зокрема, якщо є якісь кримінальні справи чи ще якісь відповідні ситуації, коли певні служби можуть отримувати такі дані, але якщо ви просто шукаєте чийсь ідентифікаційний номер, то це не варто робити, тому що можете відповідно отримати потім якісь санкції за те, що здійснювали без згоди людини збір персональних даних і можуть до вас відповідно звертатися з тим, щоб ви надавали пояснення, чому і для чого ви це робили. На сьогодні це все. Традиційно дякую всім нашим телеглядачам за цікаві запитання. Нагадую, що свої запитання ви можете залишити або на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або звернутися в нашу редакцію по телефону. Сьогодні з вами був Валентин Хаймик. Миру нам і до нових зустрічей!